Привіт, з вами Яна, і сьогодні хочу записати відео про анілінові барвники, про те, як їх розмішувати та як з ними працювати. Зараз на відео ви бачите жовту фарбу, яка вже дуже слабенько працює, тому я її вилила, помила баночку і буду зараз в ній замішувати чорний колір. Виробники зазначають, що у розмішану водою фарбу можна занурювати писанку від п'ятдесяти навіть до ста разів, але на прикладі чорного я бачу, що вона добре працює, коли ви занурюєте писанку всього лише двадцять-тридцять разів. Якщо вже більше, то вона фарбує довше і набагато слабше. Щоб замішати фарбу, потрібно висипати вміст пакетика у банку. Я тут висипала в ложку, щоб ви побачили об'єм та, можливо, колір. Це такі гранули, вони такі чорно-фіолетового кольору. І заливаємо це все кип'ятком. Якщо вам потрібно дуже швидко працювати з фарбою, можна залити трошки кип'ятку, розмішати та долити холодної води. Але якщо ви маєте час, то можна залишити залиту кип'ятком фарбу на ніч або на кілька годин, для того, щоб вона стала кімнатної температури. І вже у охолоджену фарбу додаємо дві столових ложки оцту. Якщо у вас залишається фарба на наступний рік, ви її не виливайте, її можна використовувати просто наступного року, коли ви відкриєте банку з фарбою, також додайте дві столових ложки оцту, бо він випаровується і фарба не буде працювати. Якщо ви все зробили правильно, фарба хороша, то вона гарно фарбує писанку. В мене, наприклад, писанка була спочатку пофарбована в жовтий, потім червоний і вже аж тоді в чорний колір, і чорний мене влаштовує. Також хочу зазначити, що після анілінових барвників не можна використовувати ємності під їжу, тобто цю баночку вже не можна буде використовувати для харчових продуктів або для зберігання, наприклад, круп. Тому, якщо вам шкода баночки, то можете використати пластикові стаканчики і потім вилити просто фарбу. Також аніліновими барвниками можна фарбувати не лише писанки, а й інші матеріали, такі як тканину, або, наприклад, дерев'яні намистини, або солому, все, що забажаєте, вони також гарно працюють. А ще, на відміну від природних барвників, тут завжди є чіткі кольори, тобто червоний буде червоним, жовтий буде жовтим, зелений буде зеленим. Але все ж є недоліки, це те, що вони течуть. Тобто потрібно зберігати писанку в сухому місці, щоб на неї не потрапляла вода. Здається, розповіла вам все, що знаю. Якщо залишились питання, задавайте їх в коментарях.